До речі, теж треба дізнатися, чому звільнили Залужного. Чи це був, був теж не російський сценарій, якому пішов на зустріч Зеленський? Бо за Залужного ми наступали і оборонялися успішно. А тут ми маємо провал за провалом. Маємо якісь безконечні піар-акції, але насправді результат на фронті свідчить про інше. Ми відступаємо послідовно, десь швидше, десь повільніше, зараз, на жаль, швидше. Попри всі заяви телемарафонів. Тому дякуємо НАБУ за те, що вони провели і продемонстрували суспільству якісну роботу і якісний дали результат. Тепер важливо дотиснути його до кінця. І Україна повинна в цьому форматі повернутися до парламентсько-президентської форми правління. Президент має займатися виключно своїми повноваженнями, а не керувати одноосібно країною своїми п'ятьма-шістьма чи зараз там одним-двома менеджерами. До чого це призвело, ми вже бачимо. Має бути дієва.